Всіх вітаю. Позаду чергові два тижні Великої російсько-української війни. І традиційно говоримо про, власне, бойові дії, про переговорний трек, про допомогу, яка надається Україні, тобто все те, що напряму пов'язано з результатом цієї війни. Якщо ми говоримо про бойові дії, то якихось значних змін динаміка війни за цей час не зазнала. І, власне, ключовими двома моментами, які варто відзначити, це, власне, продовження російського повітряного терору, продовження здійснення комбінованих ударів по енергетичній інфраструктурі України, і особливо важкими були два удари. Один з них, власне, націлений був на Київ, який стався з другого на третє лютого. Інший удар, який стався з шостого на сьоме лютого. Удар з другого на третє лютого зачепив особливо лівий берег Дніпра, зачепив Дарницьку ТЕЦ. Як наслідок, більше тисячі будинків в Києві перебувають без опалення і найближчим часом вони його не отримають. І удар, який відбувся вже ближче на вихідних, це удар, який стосувався енергетичної інфраструктури правого берега Дніпра, який стосувався Вінницької області, який стосувався Західної України, в результаті якого теж вводились додаткові екстрені відключення, як наслідок люди отримали менше доступу до електроенергії. Теж позначилось на опаленні. Як бачимо, Росія продовжує системну кампанію терору. Це частина її способу ведення війни, так званої тотальної війни, коли об'єктами ударів є не лише сили, які знаходяться на фронті, а власне інфраструктура в тилу, яка спрямована на підтримання життєздатності, підтримання здатності функціонувати, як наслідок опосередковано впливає в тому числі на здатність країни організовано чинити спротив. І, власне, по заявам і Володимира Зеленського, і публікацій, які потім були в ЗМІ, що загалом останні атаки, які мали місце в січні і на початку лютого, їхня ефективність пов'язана з тим, що Україна, на жаль, не отримує достатньої кількості перехоплювачів, в першу чергу перехоплювачів ПАК три до систем Петріот, які можуть перехоплювати балістичне озброєння. І це, в принципі, цьому є причина, цьому є пояснення, тому що якщо ми подивимось на, власне, динаміку зобов'язань додаткових, які роблять країни європейські по цій програмі, то це доволі нединамічні зобов'язання, тобто Були певні періоди, коли більш активно зголошувались країни Європи надавати фінансову підтримку, і потім були паузи. Як наслідок, на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року вдалося зібрати десь в районі п'яти мільярдів. І окрім того, що е, нединамічно зголошуються, тобто є певні прогалини як у е, додаткових зобов'язаннях, так і в постачанні. І, звичайно, об'єми є е, власне під е, питанням. І тому, е, як наслідок, ми і маємо такі прогалини в наших е, спроможностях, і це на собі відчуває енергетична система України. Як наслідок, звичайно, е, в рамках візиту свого до України генсек НАТО Марк Рютте переконував про те, що в абсолютних показниках відповідна схема під назвою ПУРЛ, вона забезпечує значну частину перехоплювачів, і це дійсно так, але важить не лише абсолютні показники, але й динаміка. І тут, звичайно, Альянсу, особливо європейським партнерам, є відповідно куди працювати, тому що це питання функціонування країни. Власне, вже був згаданий візит генсека НАТО до Києва, який здійснений напередодні власне переговорів контактної групи з питань обороноздатності України, також загалом виробників зброї. І з одного боку це був важливий візит, тому що дав можливість генсеку НАТО привернути увагу до України, а з іншого боку, є різні думки щодо того, наскільки з точки зору меседжів був правильно сформульований візит, тому що дещо піддався навіть критиці цей візит, особливо коли відео генсеком Альянсу записувалося на фоні поруйнованої Дарницької ТЕЦ, і хоча ціль цього була привернути увагу, але по-різному це сприймалося, що пояснює, наскільки у нас зараз дуже важка психоемоційна обстановка і ситуація загалом. Окремим епізодом, який варто відзначити, який мав місце за останні два тижні, це з одного боку використання Росією так званих старлінкольотів, це безпілотники Б М тридцять п'ять, які для управління використовують саме термінали супутникового інтернету Starlink. І те, як доволі швидко нове керівництво Міністерства оборони на чолі з Федоровим пропрацювало, зв'язалося з компанією SpaceX і почало реєстрацію терміналів Starlink з метою унеможливлення використання ворогом цих терміналів як в глибині України, так і в прифронтовій смузі. Тобто той факт, що росіяни використовують відповідні безпілотники з технологією Starlink, це, звичайно, була значна проблема, значний ризик для України, який би поглиблювався по мірі масштабування цих технологій, тому що фактично оператор отримає можливість доводити до цілі відповідний безпілотник і глушити такі безпілотники, як це відбувається з герберами, які там працюють за рахунок джі пі ес, дуже і дуже важко. Тобто, дійсно була доволі серйозна загроза. І, відповідно, була контрініціатива з нашого боку, яка, в принципі, говорять про те, що навіть порушила систему зв'язку, систему управління в російських окупаційних військах, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях України. Результати ми, звичайно, побачимо в динаміці, тобто, чи вдасться зменшити інтенсивність війни і наступальних дій протягом наступних двох-трьох тижнів, але так чи інакше дуже добре, що така ініціатива асиметричне реагування з нашого боку мала місце, з іншого боку, ми отримали гарне підтвердження, наскільки Росія обходить санкції, тобто через треті країни вона змогла імпортувати відповідні системи зв'язку, мобільного е, інтернету і, як наслідок, використати це в агресії проти України. Так само загалом бачимо еволюцію безпілотних засобів, бачимо, як росіяни експериментують з інтеграцією Пе Зе Ер Ка в свої безпілотники, які атакують власне територію України, тому що Україна активно використовує армійську авіацію, більше п'яти тисяч російських безпілотників було збито армійською авіацією, використовує легкомоторні літаки. І зрозуміло, що росіяни адаптуються, або як, наприклад, теж безпілотники типу Гербера чи Герань використовуються вже як носії еф пі ві. Тобто, насправді, бачимо постійну еволюцію, відповідно, засобів ураження, коли вже вони виконують декілька функцій, там ретранслятори, засоби Пе Пе О, засоби матки, фактично, як носії інших безпілотників. Тобто постійно війна еволюціонує. Ну і, звичайно, варто згадати переговорний процес, тому що ми мали переговори. Другий раунд трьохсторонніх переговорів в Абу-Дабі, але він очікувано не приніс результату, тому що російська позиція залишається максималістською. Росія вже навіть вимагає де-юре визнання окупації відповідно території, і зрозуміло, що коли сторони говорять про те, що переговори конструктивні, але не дають деталей, це спосіб приховати брак результатів по врегулюванню, і загалом в цьому немає нічого очікуваного, тому що українська і російська позиції діаметрально протилежні, і всі ті заяви, які ми чули в кінці листопада, в грудні, на початку січня, про те, що щось було погоджено, це було погоджено між Україною, Європою і Сполученими Штатами Америки. Росія, вважаючи, що час на її боці, дивлячись на певну динаміку війни, не збирається робити поступки. На жаль, адміністрація Трампа не приймає якихось кроків, які б змусили Росію модифікувати відповідно свою позицію. І ми бачимо, що Україна стикається із тиском з боку США, що Україну фактично підводять до необхідності робити прогрес в регулюванню до кінця весни. Це пов'язано з внутрішньополітичною логікою в США, тому що адміністрація Трампа хотіла б використати це в майбутніх проміжних виборах до Конгресу.
для просування своїх кандидатів у відповідних виборчих округах. Чи повинна Україна йти на відповідні поступки в угоду внутрішньополітичній логіці США? Ні, вона не повинна цього робити. Хоча вона повинна це робити таким чином, навігувати між Москвою і Вашингтоном, щоб не поставити під ризик ту допомогу, яка хоча б не прямо, але надається Україні за рахунок грошей європейців. При цьому ця допомога, цей механізм ПУРЛ, він є важливий для самої американської сторони, знову ж таки внутрішньополітично, для того, щоб просувати ідею, наскільки адміністрація Трампа змогла скоротити пряму ціну проведення зовнішньої політики і допомагає Україні таким чином, що це не зачіпає американські фінансові інтереси, не фінансується напряму, тому ПУРЛ вигідний США, і тому е, уявити ситуацію, коли американці будуть тиснути погрозами призупинити ПУРЛ, це буде контрпродуктивно для їх е, теж інтересів. Загалом це були чергові важкі непрості два тижні, де Україна стикається з комплексною стратегією виснаження з боку Російської Федерації і наслідками того, що Америка відійшла від е, активної підтримки України напряму через допомогу, але Україна продовжує чинити спротив. І навпаки, ми бачимо, як в західних ЗМІ активізувалися статті, обґрунтовані статті, пов'язані із станом російської економіки. Тобто, що зараз буде збільшуватись дефіцит бюджету через зменшення доходів нафтогазових. Також ефект від стимулювання оборонних витрат, він вичерпується на противагу дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках, тобто російський В В П виріс лише на один відсоток, або навіть менше порівняно із двадцять третім — двадцять четвертим роками, коли це там були показники два і вісім, три майже відсотки. Тобто, фактично варто очікувати продовження тиску з боку Російської Федерації в умовах того, що російське керівництво тисне стан російської економіки, тобто Росія вже починає відчувати негативні наслідки війни для себе, але, на жаль, це не означає зменшення російського тиску, це навпаки означає спробу максимально тиснути на Україну, поки вікно можливостей не закрилося. Ну, а Україна, зрозуміло, що з тими умовами, які висуває Російська Федерація, немає іншого вибору, як продовжувати системно чинити спротив на фронті, забезпечувати функціонування країни, залучати допомогу для того, щоб Росія не могла диктувати умови врегулювання.